And the clouds roll by.
Сьогодні у нас вже четверте відео від Bad Boys від мосту до мосту. З Лопушни у Берегомет. Поїхали далі. Штефанідзе. І знову з Штефаном поздоровався його фан. Вступайте у фан-клуб Штефана. Він живе отам, ну, його хати зараз не видно. Хто хоче, приходіть, беріть автографи через років 10. Можете продати їх за мільйон і розбагатіти на Штефанові. Тут крута реклама Глібчук Стайл. Купуйте хліб, добрий, а магазин «Наш край». Тоже ідеальний супермаркет. У Берегометі. Приходіть, тратьте свої гроші. І все буде окей. Тут знову достопримечательность Берегометська автошкола або політехнічний технікум. Так, їдемо далі. Тут у нас суперзіркова вулиця, тут живе Василь. У цій вулиці, їдьте в кінець вулиці направо, тут живе Василь. І так ми наближаємося до перехрестя. Ви спитаєте, чому знімаємо відео на телефон, чому ми не купили собі ще цю камеру? От можу відповісти на це запитання так. Присилайте гроші, перехрестя, присилайте гроші, ми купимо собі камеру і надалі наші відео будуть кращі. Величний стіжок. От наш величний Штефан. І от наш Юрка. Ой, ще Юрко їде на колесі. Ти попав у нову телепередачу від Bad Boys від мосту до мосту. Здорово. Це телепередача від мосту до мосту Лопушна Берегомет. І з вами були Штефані.
Ілюхандро.